Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні пропоную вашій увазі неймовірно смачні масляні булочки за рецептом відомого американського пекаря Джефрі Хамельмана. За своїм зовнішнім виглядом вони дуже нагадують листочки конюшини, саме так їх і називають. Готуються вони дуже просто і легко, а особливість в тому, що випікають їх в формах для мафінів. Зацікавило? Залишайтеся зі мною. І традиційно показую джерело, рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Детальний рецепт ви також можете знайти в описі під цим відео. Тісто можна замісити міксером або руками. В чашу міксера наливаю двісті тридцять мілілітрів теплої води, додаю одне яйце кімнатної температури, сорок грамів м'якого вершкового масла, дві столові ложки цукру, три столові ложки сухого молока, а також дві чайні ложки солі, п'ятсот грамів пшеничного борошна, у мене борошно для хліба, та вісім грамів сухих розчинних дріжджів. Якщо дріжджі свіжі пресовані, знадобиться двадцять чотири грами, їх необхідно розчинити в воді. Спочатку вмикаю швидкість один і перемішую міксером приблизно три хвилини. Інгредієнти повинні добре поєднатися. Якщо замішуєте руками, це займає шість хвилин. Далі швидкість збільшую до трьох із десяти можливих, продовжую заміс ще п'ять хвилин, якщо руками десять-дванадцять хвилин. Знадобиться велика миска, збризгую її рослинною олією, також змащую олією руки, беру тісто, підгинаю кінці донизу таким чином, щоб у мене вийшла кулька, гладенька кулька. Щоб харчова плівка не прилипла до тіста, верхню частину тіста покриваю рослинною олією, перевертаю, накриваю, залишаю в теплому місці приблизно на годину, годину п'ятнадцять хвилин. Підготую собі форму для мафінів, знадобиться ось така форма з дванадцяти середніх мафінів. Її необхідно змастити рослинною олією і поки відкласти в сторону. Пройшла одна година п'ятнадцять хвилин, моє тісто добре збільшилося в об'ємі. Натискаю долонею на тісто, щоб вийшов вуглекислий газ. Кладу його на робочу поверхню і розділю на дванадцять рівних частин. До речі, з цього тіста можна зробити чудові булочки для гамбургерів або булочки будь-якої іншої форми. Кожну частинку трошки розкатаю і розділю ще на три частини. З кожної частини зроблю кульку ось таким ось чином. Кінці згортаю до центру, трошки защипую і округлюю.
Для кожної булочки знадобиться три кульки. Кладу їх в форму. Обов'язково, коли будете формувати булочки, не забувайте форму, а також тісто, яке у вас на робочій поверхні, чимось накрити, щоб воно не висихало. Булочки вже в формі, накрию форму рушничком і зразу вмикаю духовку і нагріваю до температури двісті градусів по Цельсію або чотириста по Фаренгейту. Як тільки духовка нагрілася, булочки вже встигли піднятися, це зайняло приблизно десь дванадцять-п'ятнадцять хвилин, змащую булочки теплим вершковим розтопленим маслом. І буду випікати п'ятнадцять хвилин, температура двісті градусів по Цельсію або чотириста градусів по Фаренгейту. Булочки готові, випікалися рівно п'ятнадцять хвилин. Зразу ж необхідно їх в формі змастити розтопленим теплим вершковим маслом, а потім вийняти з форми. Друзі, ви будете закохані в це тісто з першого шматочка, обіцяю, тому що воно не тільки легке в приготуванні, а й універсальне. З такого тіста можна готувати булочки не солодкі, а також солодкі, додавши до нього більше цукру. Вмикайте фантазію, додавайте будь-які начинки, готуйте булочки будь-якої форми і хай завжди вам буде смачно. Обов'язково напишіть в коментарях, чи будете готувати ви по цьому рецепту, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, і на цей, і на мій інший ABCcooking, тому що все це допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, файно дякую, що завітали. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!